В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, ми в житті час від часу отримуємо якісь стреси. Ми їх переживаємо. У той чи інший спосіб ми їх сприймаємо і так аналізуємо і знаходимо якусь розв'язку, чи якесь пристановище, чи якийсь фінал. Цей стрес походить від того, що ми є непевні у нашому сьогоденні, непевні у нашому майбутньому, непевні у нашому розположенні серед світу. Ми лякаємося, бо нам є невідоме майбутнє, якась перспектива. Господні апостоли, вони за порядком отримали два дуже серйозних стреси, випробування. Вони, будучи з Ісусом Христом, бачили і були учасниками величного чуда, коли Господь взяв 5 хлібів і 2 риби, поблагословив, розламав і ними нагодував 5000 людей. І як пригадуємо, лишилось ще 12 кошів, повних окрайців хліба. І ось Господь, відпустивши народ, пішов на самоту молитися, а учнів заставив переплисти на інший бік озера. Про це сьогодні і читаємо. І от учні під тим враженням, що сталося, як це так вийшло, що Господь нагодував 5 хлібами 5000 народу, сіли послушні у човен і попливли. Звичайно, клімат, погода впливають, вітер супротивний, шторм, непевність під ногами, бо вода, глибина, безодня.
І хтось до них іде по воді вночі. Оцей стрес їх просто добиває. Бо вони вважали, що це примара, що це якась мара. І що говорить Господь? Це я. Не бійтеся. Бо якщо я з вами, жодного страху бути не може. І коли Христос ступив за борт човна у човен, буря ущухла. Тобто оцей човен, це середовище, цей прихисток, де сидять Господні учні, кидається життям, штормами, стресами, бурею, непевністю. Христос, війшовши у човен, заспокоїв усе. Ми мусимо розуміти, що наші стреси, наші непевності і наші страхи від Бога не походять. Це Божий противник лякає людину. Бо коли людина є в тривозі, коли в неспокої, коли в переляку, її набагато легше полонити. Тому Господь авторитетно говорить: не бійтеся, я є тут з вами. І коли Господь входить у наше середовище, у наш простір, настає тишина. Тому серце людське – це є оцей простір, де б'ються оті хвилі, де є оцей неспокій, де нападає тривога. І коли ми Христа пускаємо у своє серце, усе заспокоюється. Сьогодні ми переживаємо страшну хвилю, бо йде війна. Ми всі би хотіли вже сьогодні, щоб вона закінчилася, ну, може, завтра. Але мусимо розуміти, що ми хочемо, а хтось цього не хоче. Тому одне людське серце є наповнене бажанням миру, а інше людське серце є наповнене бажанням війни.
І ми мусимо розуміти, що поки оце серце не війде Бог, воно далі схоче бунтувати і воювати. Тому ми мали би помножити це Слово Христове, це «Я не бійтеся», і понести його десь далі, і заспокоїти тих, хто є коло нас. Тому що час минається, і ми минаємося, а Господь є той самий. Тому бажання миру і добра від Бога походить. І Господь говорить: мій мир даю вам, не так, як світ дає, але я мій мир даю вам. Світ бунтує, світ Бога випихає із свого буття. Світ не хоче Бога слухати, а молитва, повчає апостол Яків, багато може. Тому ми поручаємо Господеві і наше життя, наше становище, наші побажання. Хай Господь встановить свій мир у кожному серці, а відтак він настане у цьому світі. Слава Ісусу Христу!